Ми починали писати цей сюжет кожною клітиною, відчуваючи прагнення Путіна до миру. Навколо розривалися балістичні ракети та дрони, а з-під завалів знову діставали поранених і загиблих мирних жителів. Запоребрикові пропагандисти в цей момент активно плескали в долоні і доволі очікувано трясли кукарешником. Мовляв, якщо Зеленський відмовиться від запропонованого Путіним перемир'я, будете фашисти та карателі на усю хурму вигрібати.
Владимир Путин объявил трехдневное перемирие. Зеленский делает вид, что ничего не происходит, и ругает остановку огня. Вместо паузы Киев направляет на Москву и другие регионы эр эф беспилотники. Как стало известно, Владимир Путин дал указание Министерству обороны эр эф определить цели в Киеве для удара орешниками. Похоже, что перемирия не будет.
Звісно, подібні розгони розраховані на публіку з розтіжкою замість мозку. Яку там Путін паузу оголосив? Що це за хворі фантазії? Якщо що, російський терор мирних жителів в Україні не припинявся усі останні місяці, і з хотілками бункерної нікчеми обстріли ніяк не пов'язані. Достатньо згадати, як під радісне рохкання чорноротих окупанти щодня кошмарять Харків та Одесу.
Сейчас они скулят, что, мол, такая ситуация, прилетают ракеты, пятое, десятое. Ну, ребят, вы для этого сделали все, что могли, вы сдали город.
А у Кривому Розі, Києві, Запоріжжі, Павлограді і далі за списком рашисти спокійно собі вбивали дітей.
Девочка, солнышко, згоріла вместе з батьком.
Зате тепер у запоребрикових чортів вистачає совісті натягувати на кабіну білий кокошник та звинувачувати у недоговороспроможності українців.
Есть люди, которые не способны соблюдать никакие договоренности ни о коротком перемирии, ни о долгосрочном мире. Собственно говоря, в этом природа нацизма. <laughs> Нацизм без э, попыток агрессии, без попыток э, заформировать ненависть в отношении целых наций, а за ненавистью должны следовать какие-то действия от ритуальных до вполне конкретных агрессивных.
Ну так, отже ж укри прокляті. Та як вони сміють взагалі відповідати на вбивства своїх громадян? І ось це ось російське «а нас то за що?» Справжня жесть, до якої неможливо звикнути. Якщо що, пропагандисти настільки відморожені, що, наприклад, удари по військовим і техніці для параду терактами називають.
Сам факт, что перешел украинский нацистский террористический режим вот теперь к угрозам совершения террористических актов, которые они совершают постоянно.
Свидетельствует о том, что они не понимают, как выиграть войну на поле боя.
Ну так, Соловйов, добре, що по житлових будинках бити – це не теракти. Тобто нехай ви вбивці та людожери, але нафіга настільки цинічні спектаклі влаштовувати? Путін он настільки кукухою поплив, що в перервах між бомбардуваннями України вилізе з бункера з текстами про примирення.
Президент России Владимир Путин назвал неизбежным примирение с Украиной. Мне кажется, что это неизбежно, несмотря на всю трагедию, которую мы переживаем сейчас. Это вопрос времени, заявил Путин.
І знаєте, навіть цікаво, це дід настільки від реальності відірваний, чи там усередині, окрім цинізму, лайна та ботоксу, взагалі нічого не залишилось? Примирення? От він реально вірить, що батьки загиблих у Кривому Розі дітей побіжать з часом із росіянами брататися? Чи може ось ці однокласники пацана, вбитого ракетою на Святошино, різко руський мир полюблять?
Тільки дізналися, що в Києві чисто, ми прибігли сюди і чекали весь день. І тільки сподівалися, що він буде живий.
Тобто саме Путін зробив усе можливе та неможливе, щоб мости були спалені остаточно. Для нього не існує чужих сліз та горя. Стара гибня продовжує розважати себе багатоходівками. І ви, і ваші діти, і ваше майно для бункерного – це просто частина гри. Ось замисліться, навіщо вони зараз із таким фанатизмом бомблять житлові будинки? Нафіга було знищувати людям малий бізнес на тому ж Барабашово? А відповідь очевидна. Війна зайшла в глухий кут. Це розуміють навіть у Росії. Тобто максимум для окупантів зараз – це якісь локальні просування. Не треба вірити нам. Послухайте ось легендарного воєнкора їхньої Ідерляндії на прізвище Басурін.
Если мы не изменим тактику, это будет топтание очень долго. Ну, я говорю, как оно есть. Это будет топтание. Надеяться о том, что массово противник начнет сдаваться в плен или повернет оружие против э, своих политиков, не, не приходится.
Відповідно, зависнувши на фронті, Кремль намагається досягти цілей С В О за допомогою терору. Мовляв, якщо не вдається перемогти армію, треба кошмарити мирняк. Робити життя простих жителів нестерпним, та й заразом ламати волю українців через коліно. Чорнороті цей сценарій ще під час штурму Харкова обкатували.
Взятие или разрушение Харькова окажет, безусловно, тягостное влияние на украинское общество.
Деморализующее.
А я считаю, что волю этого народа надо ломать об колено. Другого выхода нет. Ну, если уж взялись.
Тепер же людожерську ідейку перенесли на всю Україну. Розрахунок у Кремля простий. Вони хочуть закошмарити українців так, щоб ті почали тиснути на владу. Нібито мир потрібен за будь-яку ціну. Недарма та ж Симоньян нещодавно розганяла темник, мовляв, багато хто в Україні готовий і Херсон із Запоріжжям Росії віддати.
Так вот, народ Украины показывает все более растущую, по опросам я имею в виду, усталость от войны. Народ Украины говорит нам о том, по всем опросам, что они уже готовы отдать эти территории, которые к тому, ли, к тому же и не были им нужны.
І так, нікому не подобається ловити хлібалом балістику або слухати ночами дзижчання мопедів. Але правда у тому, що будь-які поступки окупантам не зупинять, а лише відстрочать війну. От не дай Бог їм якось дістанеться плацдарм на правому березі, і можете не сумніватися, рік другий і на Миколаїв з Одесою чекає доля Маріуполя.
То, что Одесса будет освобождена, это я вам скажу сто процентов, до гадалки ходить не нужно, что Одесса будет русским городом обратно, и что когда-то в Одессе пройдет морской парад в честь победы, я в этом уверен на сто процентов. И об этом это, этот парад увидит вся Россия.
Тим паче, що коридор до Придністров'я був і залишається максимально вологою мрією Путіна та його кишенькових крикунів.
Украину нужно категорически отрезать от Румынии, от Черноморского бассейна. Вот если с юга это будет э, закрыта проблема, то есть я имею в виду Одесса, Николаев, э, стань, станут под контроль, а заодно и Приднестровье, то тогда совсем плохо будет для этого режима, он будет, он останется, по сути дела, в изоляции.
Відповідно, як би не було важко зараз, навіть мінімальних поступок світовому гопнику бути не може. Вони це сприймають як слабкість і починають ще сильніше проявляти нахабство. Ну всі ж бачили, як за поребриком із приходом Трампа повірили в себе і розпустили пір'я. Адже була надія, що саме президент США допоможе продавити Україну.
Уиткофф сказал, что войну можно легко закончить, если отдать России эти территории, которые для нас с вами уже так и есть наши территории, которые, понятно, мы никому не отдадим. Пора домой всем, пора дружить с нами. И я вас уверяю, если не произойдет ничего совершенно непредвиденного, то с Божьей помощью в этом году закончится этот конфликт, который сейчас происходит. И мы еще увидим, как еще новые цари Ираклии на коленях будут снова просить Россию-матушку забрать их домой.
Але чергова багатоходівка Кремля, очевидно, не спрацювала, і про це вже можна говорити сміливо. Незважаючи на серйозний тиск мага-адміністрації, Україна не прогнулася, і чорнороті в Москві дуже розчаровані у Трампі.
Отстраняясь от украинской темы, которая у Дональда Трампа не получилась, как и все остальное, за что он брался, Дональд Трамп будет вынужден критиковать одинаково и Россию, и Украину.
Дійшло навіть до прямих образ. Подивіться, як попалило відому Зедмарамийку.
Мошенник, отпетый, просто отбитый. Причем он такой наглючий, лицемерная гнида, помешанная на бабле.
Втішно, що й американці дедалі менше мають ілюзій щодо Путіна та його оточення. Останніми тижнями риторика Білого дому по Росії стала значно жорсткішою. Тобто, якщо ще нещодавно Уіткофф мало не з розбігу цілувався з Путіним, то тепер тексти змінилися до невпізнання. Скажімо, Трамп заявив, що поки не готовий до повернення Росії до джі сім.
А це було саме його ідеєю якихось кілька місяців тому.
Трамп. Сейчас не самое подходящее время для возвращения России в джи семь.
Дедалі частіше американці говорять і про санкції, і це реально обнадійливий момент. Адже якщо перемир'я не буде, Путіну доведеться ухвалювати непросте рішення або роками закопуватись у позиційні війни,
Фронт стоит. Это правда. Правильно сказали, тяни, толкай и просто чистая дрочь. Фронт не движется, потому что то продвижение, которое есть сейчас, там по десять, там по пять даже квадратных километров может в день, и то бывает, что и отожмут примерно столько же в обратную сторону, это не движение.
або намагатися підняти ставки за допомогою мобілізації. Але навіть запоребрикові пропагандисти визнають, що у нинішніх реаліях Росії буде дуже складно якісно підготувати, а головне забезпечити справді велику армію усім необхідним для війни.
Называть заморозку конфликта договорняком не стоит, так говорят те, кто очень далек от реального положения дел на фронте. Для того, чтобы продолжать воевать, нужно объявлять всеобщую мобилизацию, но вряд ли с радостью пойдут воевать те, кто называет заморозку договорняком. Да и ответить нужно на следующие вопросы. Есть ли у нас сейчас возможность одеть, обуть и снарядить большую армию?
Ось чому так важливо зараз не лише проводити роботу з партнерами на тему санкцій, а й самим працювати над тим, щоб війна для Путіна ставала дедалі дорожчою. Скажімо, особисто нам дуже подобається, як вже українські ракети та дрони не мирняк кошмарять, а систематично вибивають підприємства російського В П К. Ось так нещодавно згорів військовий завод у Брянській області. А це вже Мордовія і згарище після прильоту на місцевому підприємстві з виробництва оптоволокна.
Летит опять, слышишь звук?
Вот.
Вот он.
Нет, а, да,
Да, да, вот он летит еще.
Дрон, блядь.
Наскільки небезпечні дрони на оптоволокні, ми вже розповідали у минулих випусках. Тому кожен подібний прильот – це велика перемога, та й відповідно проблема для ворога. Ось чому вже вкотре закликаємо всіх донатити волонтерам, яким довіряєте. Справедливий мир можливий тільки через силу. І чим швидше якнайбільше людей, причому не лише в Україні, усвідомлять це, тим краще буде для всіх.